Ну от, ось він, предмет, об'єкт цього тесту нашого з вами сьогоднішнього знайомства. Компанія LG представила на українському ринку нову серію моніторів. Назва цієї серії IPS7. А ми з вами чудово знаємо, що IPS – це LG, а LG – це IPS. І оцей ось монітор якраз і належить до цієї серії. Його повна назва LG IPS 277L. І почнемо ми наше знайомство з такого цнотливого, магічного, приємного і в той же час модного та популярного нині процесу, як розпакування. По-модньому анбоксинг. Святая святих. Власне кажучи, сам екран. Про цю ось тонку рамку ми з вами ще поговоримо. Складна ніжка. Не те, що вона там така складна, що аж капець. Просто ми її зараз складемо. Гарантія, інструкція, диск з драйверами, програмами та посібниками користувача різними мовами. І шнури. Підключення до мережі, підключення до комп'ютера і MHL кабель, але про це окремо. А тепер давайте складемо з цього монітора монітор. Все дуже просто. Опа! Залишається тільки підключити. А перш ніж підключити дроти, звернемо вашу увагу на отакий тримач. Просто, але надзвичайно зручно. Кожен кабель пірнає сюди під скобу, надійно закріпляється, не псуючи вигляд вашого робочого місця. Тепер повертаємо товар лицем. Що ми бачимо тут? Вірніше, чого ми майже не бачимо. Рамок. Їх тут практично немає. Зовні одна суцільна панель. Це уже фірмовий дизайн LG CINEMA SCREEN, який ми раніше зустрічали на новій серії телевізорів. Тепер вниз і праворуч. Немає звичних пластикових кнопок, замість них вбудована та непомітна сенсорна панель. Отакими простими доторками усе керується і налаштовується. А тепер про головний показник роботи монітору – зображення. Тут, як ми вже говорили, і як зрозуміло з того, що це виріб марки LG, в основі IPS-матриця, а значить, реалістичні кольори і відтінки максимально схожі з живими, натуральними, і широчезні кути огляду.
Можна дивитись на монітор навіть з величезного гострого кута, а зображення не викривлюватиметься і кольорова гама не гіршатиме. Її можна взагалі підганяти до ідеалу, користуючись фірмовою програмою для калібрування екрану. Вона йде на згадуваному диску у комплекті.
А ви знаєте про цю особливість IPS моніторів? Дивіться, я тикаю пальцем в екран, а нічого поганого не відбувається. Картинка не псується. А тепер ткніть пальцем свій LCD-монітор. О, бачите оці противні райдужні розводи?
Усе це разом очевидні переваги IPS-матриць, найбільшим у світі виробником яких є компанія LG Display. Вона ж активно постачає ці матриці багатьом іншим відомим виробникам. Що ж до базових технічних показників нашого монітору, як, до речі, і його найближчого 23-дюймового родича, то він має роздільну здатність рівня Full HD 1920 на 1080. Хоча той, кому не вистачає і цієї площі, може скористатись однією із розширювальних функцій. Ідемо в меню, знаходимо функцію «Подвійний екран» і прямо з монітора виставляємо можливість чи то дублювати ваш робочий стіл на комп'ютері, чи то розширити його іще на один великий функціональний простір. Або ви можете розділити свій екран під більш комфортну роботу в інтернеті. Отак через Dual Web отримуєте два окремих автономних вікна, співвідношення яких можна регулювати за потребою. Але ви тільки не подумайте, що монітор серії IPS 7 буде доречним тільки при роботі на комп'ютері.
А тепер про той MHL кабель, який йде у комплекті до цього монітора. За його допомогою я до цього ж таки монітора можу підключити свій смартфон.
Якщо ваш смартфон підтримує цей стандарт, то ви можете вивести зображення з його дисплею на так-так сюди, просто підключивши смартфон спеціальним шнуром із комплекту. Так можна передивлятися фільми, не залучаючи у процес комп'ютер, чи, ще краще, грати у ваші улюблені ігри на отакенному екрані. Виглядає настільки неймовірно, що ваші очі не відразу зорієнтуються, як же це воно так. Але це тільки виключно від здивування. Бо щодо впливу на зір, монітори на IPS-матриці якраз і славляться своїм рекордно малим навантаженням на очі користувача, навіть під час довгої роботи за монітором. А ще давайте звернемо увагу на матове, а не глянцеве покриття екрану, яке не дратуватиме вас зайвими відблисками та віддзеркалюваннями.
Ну і наостанок, оце ось це монітор. Це те, що зранку до ночі бачать наші очі. Зробіть своїм очам приємно, а заразом приємно зробите і нам, оскільки ви будете бачити нас в усій нашій красі.